Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема уроку «Як звірі готуються до зими». Запитання для повторення. Що примушує птахів відлітати у вирій? Птахів примушує відлітати у вирій нестача харчів взимку. Яких тварин називають звірами? Звірами називають тих тварин, чиє тіло вкрите хутром і які з них мають 4 лапки. Оберіть, будь ласка, серед поданих малюночків ті, які є звірами. Давайте поглянемо, кого ми тут бачимо. Жук-сонечко, мишка, рибка, білочка і дятел. Які серед цих тварин є звірами? Звичайно, мишка і білочка, тому що саме вони мають 4 лапки і саме їхнє тіло вкрите хутром. Багато клопоту восени не тільки у птахів, комах, але й у звірів. І вони змушені якось рятуватися від холоду та голоду взимку. Готуючись до зими, деякі звірі міняють своє літнє хутро на зимове, яке густіше й пухнастіше. Ось, наприклад, заєць-біляк переодягається в білу шубку, і в ній він майже непомітний на білому снігу, який дуже часто випадає в лісах взимку. А поміркуйте і скажіть, чому така тваринка, такий звір, як горностай, також змінює свою шубку? Правильно, дітки, з тих самих причин, що й зайчик, щоб бути непомітним на сніжку і щоб його не могли знайти хижаки. Білочка змінює руду шубу на сіру, теплішу, пухнастішу, м'якшу. Так її майже непомітно між стовбурами дерев. Ми знаємо, що взимку дерева не мають листячка, але залишаються стовбури. І так як стовбури дерев взимку сірі, а білочка має яскраво помаранчеве забарвлення, тому вона також змінює свою шубку. Дітки, а як же ж називається зміна забарвлення і густоти хутра у тварин? Правильно, линянням. Тобто, коли тваринки міняють колір своєї шубки, то це називається линянням.
Багато звірів взимку впадають в сплячку. Наприклад, ведмідь. Перед тим, як залягати в барліг, ведмідь посилено харчується. Об'їдається ягодами, обсмоктує волоті вівса і при цьому жирніє, набирає жир для того, щоб взимку впасти в сплячку, і тому йому харчі не будуть потрібні. Борсук не тільки від'їдається жолудями, а й робить запаси. У його нірках можна знайти сушених жаб, жуків і навіть гриби. А нірку, де він спить, борсук утеплює листям, старанно вичищає. Це дуже охайний звір. Зверніть увагу, що борсук робить собі нірку з двома кімнатами. В одну кімнату він наносить запаси харчів, а іншу кімнату утеплює, застеляє листям і готує для свого спання. Їжак. Їжак запасів на зиму не робить, тому що тваринка взимку спить, і їжа йому не потрібна. Він так само, як і ведмедик, наїдається восени і запасає свій організм поживними речовинами та жирами. За рахунок цього він і харчується під час сплячки. У ведмедя і борсука сон чутливий, вони можуть прокидатися взимку. Під час зимової сплячки серце цих тварин б'ється повільно і мляво, дихання ледь-ледь помітне, а температура тіла знижується. Організм цих твариночок живиться за рахунок жиру, який вони накопичили восени. Деякі звірі не впадають в сплячку, а роблять запаси корму. Наприклад, лісові миші збирають жолуді, насіння різних рослин, якісь зернята і все це ховають у свої нори. Кроти і хом'яки також риють зимові комори і заповнюють їх зерном. А цікаво знати, як заповнює і чим заповнює свої нори мишка.
У норах мишей знаходили іноді дуже багато кілограмів зерна. Ось, наприклад, одного разу знайшли до 8 кілограмів зерна, а одного разу навіть знайшли 47 кілограмів зерна. Тобто мишка запасає дуже багато, стільки, що навіть за всю зиму може і не з'їсти. Дітки, поміркуйте і скажіть, чи спостерігали ви за якимись осінніми змінами якого-небудь звіра? Якого саме? Розкажіть про це, про свої спостереження. Можливо, ви колись бачили, як запасає харчі на зиму білочка, або мишка, або кріт. Давайте зараз з вами пограємо в гру. Подивіться уважно на малюночок тварин і скажіть, хто із цих звірів запасає на зиму корм? Мишка, зайчик чи ведмедик? Звичайно, мишка, так, саме мишка запасає корм на зиму. Подивіться на цих твариночок і скажіть, хто із цих звірів впадає в сплячку? Білочка, борсук чи хом'як? Звичайно, борсук, молодці. А тепер, дітки, подивіться наступні малюночки і скажіть, хто із цих звірів змінює забарвлення хутра? Мишка, зайчик чи їжачок? Так, діти, правильно, саме зайчик міняє своє хутро. А зараз відгадайте, будь ласка, хто це? Найголовніше для тварини взимку – знайти собі прожиток. Запаси доводиться робити з осені, щоб благополучно пережити холоди. Звір запасає жолуді і горіхи, ліщини, ховаючи їх в дупла, пожухлу траву і мох. Згодяться їй і кедрові горішки. Розумний звір очищає шишку, дістає зернятка і залишає їх у затишному місці. Дітки, хто це? Правильно, це білочка. А зараз відкрийте, будь ласка, сторіночку в нашому зошиті і виконайте завдання на сторінках 66-67. Сторінка 66, завдання перше. Запишіть, будь ласка, назви звірів вашої місцевості і розкажіть, як вони готуються до зими. В нашій місцевості, дітки, проживають такі звірі, як лисиця, їх можна зустріти в нас, вовк, білка, заєць, кабан і навіть кріт.
Запишіть, будь ласка, які із цих тварин линяють, тобто змінюють своє хутро. Звичайно, дітки, це білка і заєць. Запишіть, будь ласка, це завдання в своєму зошиті. Сторінка 66, завдання 2. Погляньте, будь ласка, на малюночки. У нас з вами є 6 твариночок. Нам необхідно підписати назву кожної тваринки. Перша тварина – лисиця, друга тварина – їжак, третій малюнок хто зображений? Вовк. На четвертому малюнку ми бачимо, що зображений кабан. П'ятий малюнок – це хто? Кріт. І останній звір – це ведмідь. Так. А тепер, дітки, візьміть, будь ласка, кольорові олівці і розфарбуйте лише тих звірів, які залягають у зимову сплячку. Давайте пригадаємо, які із цих звірів залягають у зимову сплячку. Їжак і ведмідь. Саме цих двох твариночок необхідно розфарбувати. Сторінка 67, завдання третє. Використовуючи різні джерела інформації, підготов повідомлення про те, як лісові миші готуються до зими. Запиши план повідомлення. Дітки, я спробувала використати інтернет, знайшла цікаву інформацію про підготовку лісових мишей до зими і пропоную вам записати цю інформацію разом зі мною. По-перше, дітки, миші розширюють та утеплюють свою нірочку сухим листям, мохом, різним хутром. По-друге, мишка змінює забарвлення своєї шерсті та накопичує поживні речовини і жири перед зимою. По-третє, у свої комори мишка зносить запаси різної їжі і готується до зими. Будь ласка, дітки, запишіть цю інформацію у своєму зошиті. Завдання четверте на сторінці 67. Прочитай опис, про якого звіра йдеться, намалюй його. Опис звіра. Звір ретельно готується до зими. Знайде купу листя, пірне в нього, вийде, а на голках уже наколото листочки.
Однесе він листячку у свою нору під деревом, ще й за мохом збігає. Так зранку до вечора, доки не вистелить зимову м'яку постіль. Тоді сховається в ній, згорнеться клубочком і спатиме під м'якенькою й теплою ковдрою аж до весни. Дітки, скажіть, будь ласка, про якого звіра йдеться у цьому тексті? Звичайно, це їжачок. У квадратику, який знаходиться біля тексту, намалюйте малюнок їжачка. А зараз, дітки, я пропоную вам обрати відповідну цеглинку, яка відповідає вашому настрою наприкінці уроку «Я досліджую світ». Зелена цеглинка. На уроці мені дуже сподобалось. Жовта цеглинка. На уроці мені сподобалось. Червона цеглинка. На уроці мені не сподобалось. А я хочу подякувати вам за вашу роботу, за увагу і старанність та прощаюся з вами. До нових зустрічей!